Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні ми маємо, напевно, тяжкий час для України, але маємо свято. Свято відкриття виставки відомого, напевно, одного з найбільш відомих українських митців у світі Якова Гніздовського. Прошу до слова доктора історичних наук, професора пана Романа Яціва.
Дякую. Шановний пане директоре, шановні пані панове, Яків Гніздовський не пробачив би мені, якщо би я йшов шляхом повторень. Вже не раз мені судилося, і я мав щастя говорити на відкриттях. А формула творчості і ідеї, які він відкрив у мистецтві, полягає в тому, що в нього не було повторів. Він дійсно йшов своїм, своїм шляхом індивідуальним, супротив проти обставин, які були непростими для нього, життєві, побутові, а також контекстуальні, бо поняття культурних контекстів дуже важливе для розуміння того, чого досягнув Яків Гніздовський і як він мислив, як він вибудовував філософію пластичної форми. Яків Гніздовський – це дійсно феномен. Я його кваліфікую як одним з геніїв мистецтва світового другої половини ХХ століття. І на це є багато підстав. Йому вдалося знайти спосіб при презентації своєї індивідуальності накласти на ті кореневі системи культури, які пов'язували його з рідною землею, а разом з тим вибудувати програму концептуальну мистецтва сучасного, мистецтва другої половини ХХ століття. Причому тут не було ніяких запозичень чи наруги над собою. Це був шлях надзвичайно системного такого входження в проблематику мистецтва від найдавніших часів, від копіювання певних зразків до вибудови вже свого власного авторського стилю. Йому вдалося уникнути штампів, стереотипів і дуже довго прислухатися до своєї сутності і будувати ту лінію розвитку, яка привела його до феноменального успіху, і його твори є впізнаваними як його авторські винаходи не тільки в середовищі української міграції чи львівського мистецького середовища тридцятих років, але і в різних країнах світу. Його успіх комерційний, можна так сказати, він був пов'язаний з тою концепцією, яка стала питомо його власною, його способом бачення світу, гармонізацію тих ідей, які властиві були для дуже багатьох високих поривів духу у мистецтві. Можна пов'язувати із Мікеланджело Буонарроті, поза сумнівом, можна пов'язувати з нашим видатним геніальним мистцем Георгієм Нарбутом, послідовником якого він теж став, не будучи зовсім імітатором його стилю. Тут ми можемо говорити і про наявність в тій його системі кореневій і такої необарокової лінії, яка була дуже властива для українців, щоб зберігати свою ідентичність в обставинах різних контекстів, в яких опинялися в другій половині двадцятого століття, після другої половини двадцятого, після, в другій половині двадцятого століття, після Другої світової війни. Натомість він вибудував лінію надзвичайно життєствердну, і його філософія життя, вона зарядила ті форми пластичні, які стали надзвичайно і принадливими, і разом з тим філософсько і поетично наснаженими тими реаліями, які йому вдалося посягнути і здолати будь-які такі труднощі, перед якими зазвичай опиняється художник, який, ну, якому складно знайти себе в тому, тому чи іншому середовищі. Середовище для нього було дуже важливим. Це українська літературна мистецька група, Нью-Йоркська група поетів і літераторів, де було дуже багато дискусій, мистецький український рух в, в таборах для переміщених осіб, в обставинах досить обтяжливих, але разом з тим інтелектуально дуже насичених. Це був контекст, який, в якому згуртувалися найвидатніші представники української міграції двадцятого століття, які шукали способів з одного боку самоствердження в тих нових реаліях, а з іншого боку, щоб не збаналізувати поняття традиції як такої. І Яків Гніздовський став одним з лідерів цього руху, цього процесу. І те, що можемо ми зараз побачити, це просто неймовірна збірка, неймовірне джерело наснаги для мистців, для українців вже в двадцять першому столітті. Це дуже життєствердна і разом з тим дуже генеративна така платформа, яка дасть можливість для українців ще в більшій мірі інтегруватися в світову культуру, ще в більшій мірі прислухатися до голосу свого, своєї нації, свого етносу. Велика вдяка Національному музею, що є така ініціатива, і подяка кураторам, які зініціювали цю виставку. Дякую.
Цього нещодавно у Львові в галереї «Шум» так само експонувалася виставка Якова Гніздовського. Я запрошую до слова відомого львівського галериста пана Костянтина Шумського.
Добрий вечір, дорогі друзі. Насправді сьогодні моя місія дуже проста, але дуже важлива. Я хочу передати вітальні слова від родини Якова Гніздовського, від племінника Івана, який є зараз на Сході, від доньки Міри, яка є таким промоутером і архіваріусом творчості свого батька, від дружини Стефанії, і наступного року їй має виповнитися дев'яносто вісім років. Вони дуже переживають за Україну, вони дуже переживають за нас. І, і власне, оця, вони дуже щасливі, що ми можемо в такий непростий час зробити, ну, ми цього року виповнюється сто десять років з дня народження Якова Гніздовського, і що ми в такий непростий час можемо робити ці виставки. Вони дуже вдячні дирекції за ініціативу і за таку прекрасну експозицію. Вони дуже вдячні Марічці за таке глибоке занурення, за таке багаторазове, багатошарове уважність до деталей, до творчості і дослідження творчості Якова Гніздовського. Вони дуже дякують нам всім за любов до мистецтва і за любов, зокрема, до творчості Якова Гніздовського. І, власне, сьогодні я теж маю місію. Оцей родина передає дев'ять, вісім, перепрошую, сім дереворитів Якова Гніздовського в фонди нашого національного музею. І мені здається, це такий дуже глибокий, дуже символічний жест підтримки родини для нас, для всіх в цей непростий час. І, напевно, це також в особі родини, це, напевно, теж той символічний жест від всіх українців, які за кордоном, які теж вболівають за нас.
Перше, чим передати слово куратору цього проєкту, пані Марії Цимбалістій, я ще хочу згадати людей, які були причетні якраз до перенесення праху, до його поховання. Хотів би сьогодні ще згадати пана Романа Ференцевича, який працював журналістом на Радіо «Свобода», який товаришував З Яковом Гніздовським, яким не раз приїжджав до Львова, з яким доводилося спілкуватися і відкрити через нього для себе так багато якихось певних моментів життя Якова Гніздовського. Так само хочу згадати тих людей з Українського конгресового комітету, які так само активно брали участь в тому, щоб пам'ять про Якова Гніздовського була в Україні і була показано це на належному рівні. А також його племінника з Чернівців, який так само себто своїм коштом поставив цей пам'ятник, який ми маємо на Личакові і де похований прах Якова Гніздовського.
Яка в нас була ідея? Бо, власне, так як пан Роман сказав, що е, е, то якби такі трошки повторення, тому що е, більшість цих робіт, які ви побачите, були подаровані Національному музеєві протягом дев'яностих років, вісімдесятих, дев'яностих, і вони вже були представлені на виставці дві тисячі п'ятого року, потім були представлені на виставці дві тисячі п'ятнадцятого року, і тепер вони знову тут представлені. Але ми вирішили цей повтор трошечки так доповнити, збагатити якимись цікавішими, новішими, такими речами, яких ви ще тут, може, не бачили у музеї. І особливо, власне, оця серія ракушок і коралів дуже цікава. Це є частинка, яку нам подарувала Міра Гніздовська, сім речей з серії, в яку входить чотирнадцять таких об'єктів, дуже цікаві, це вісімдесяті роки. Це така новинка, я вживу ніколи ще цього не бачила, тому це таке завершення, така трошки кульмінація нашої виставки. Крім того, ми виставку доповнили, власне, приватними збірками, і тут Кость Шумський з галереєю «Шум», власне, нас дуже підтримали, а також нас підтримав Католицький університет. Вони також мають дуже гарну збірку діаспорного мистецтва, і серед них дуже цікавих гніздовських. Ми обрали кілька робіт, які нам, власне, пасували і були потрібні для того, щоб показати, власне, певну таку історію, історію Гніздовського і його образ. Власне, «Вітер в кукурудзяному полі» ця виставка називається. І то таке, я назву навіть так не буду пояснювати, мені хочеться, щоб вона лишалась, отак як ця назва така, вона трохи незрозуміла, така поетична. Отак мені хочеться, щоб цей настрій був із вами, коли ви будете дивитися на цю виставку. А взагалі ідея була така, щоб показати Гніздовського, як, власне, пан Роман згадав, що це є такий класик не лише українського мистецтва, але мистецтва світового. Його дуже добре знають у світі, і його праця, зокрема з графікою, з дереворізом, це є щось неймовірне. І, власне, у нас виникла така ідея показати його в контексті оцієї історії дереворізу, в контексті історії графіки світової. І для цього ми залучили трошки таких цікавих, цінних речей з нашого фонду. Я сподіваюся, що вони також стануть для вас такою приємною несподіванкою, адже на виставці, крім творів Гніздовського, є представлені японські дереворізи, якими надихався Яків Гніздовський. Це була для нього дуже важлива тема. Взагалі Схід, Японія, Китай.
Це були такі, це, власне, не лише мистецтво, але естетика і люди. Це було те, що його якби дуже надихало в творчості і в житті. Він сам був такий трошки, можна сказати, людиною Сходу, адже його більше цікавив процес, аніж результат. Він завжди отак надихався, власне, тою своєю роботою. Я сподіваюся, що це стане вам зрозуміло під час оглядання цієї виставки. Друга річ – це є кілька таких об'єктів, залучених з історії європейського мистецтва. Можна буде побачити, такий в нас є один унікальний офорт Дюрера, Святий Себастьян тисяча п'ятсот п'ятого року. А ми знаємо також, що Гніздовський дуже любив Дюрера. Ну, він любив його дереворити, в нас є офорт, але епоху, я думаю, ця робота передає. І, власне, ви побачите, наскільки органічно Гніздовський дивиться поруч із Дюрером, наскільки добре він дивиться поруч із японськими класичними дереворізами дев'ятсотих років. Далі, звичайно, ми не могли не згадати українське мистецтво, тому що Гніздовський виростав тут, в Пилипчому, він вчився у Львові, він виростав в українському середовищі, його батько був дяком. Хто був на виставці в Шумі, може пам'ятає, там навіть була така книга, старий, не рукопис, а друкована книга, так, друкована книга, в якій залишився авторський підпис його батька. І, власне, звичайно, що Яків Гніздовський на це все дивився, він з дитинства дуже гарно малював. Тому, звичайно, що ми хотіли теж дати такий натяк на те, наскільки багата є українська культура графіки, дереворізу, мідериту. То, звичайно, тільки такі натяки, бо це виставка Гніздовського, так? Але щоб ми просто собі про це пам'ятали, з яких коренів Гніздовський виростає. І ще один такий блок, ну, мистецтва ми такого, на жаль, не маємо, йдеться, власне, про американський період, де Гніздовський став тим, ким він став. І, власне, корені його в Україні, корені його в Європі, але плоди його і, власне, ці гілки – це вже є Америка. Саме там він став собою. І, власне, щоб показати таку його самобутність, ми залишили це на такий фініш цієї виставки, де ви зможете побачити його такі різні експерименти. Це і абстрактні роботи, власне, п'ятдесятих років, це його кольорові лінорити, власне, оці пошуки нових форм, які він робив в тих мушлях і ракушках. Ну і завершимо ми це все, завершуємо ми це все автопортретом Якова Гніздовського. Ідея була така, щоб не дивлячись на те, що ми дивимося на нього в контексті історії, ми розуміємо багато речей, якими він надихався, але Гніздовський є Гніздовський. Це дуже особливий художник, який має свій стиль, свій образ, і мистецтво якого є для нас надзвичайно цінне, цінніше за Дюрерів. <laughs> Дякую.
Запрошую вас, піднімайтеся нагору, оглядайте виставку і впевнений, що ви отримаєте багато задоволення і гарні спогади.